Ну що ж, готуємо карамелізовану цибулю. Все доволі швидко і просто. Нарізаємо довільну цибулю, на сковорідці розтоплюємо вершкове масло, висипаємо цибулю і обсмажуємо на середньому вогні до прозорості, десь три-чотири хвилинки. Вливаємо яблучний оцет і пару хвилин смажимо. Далі висипаємо цукор, ретельно перемішуємо, робимо найменший вогонь і на ньому тримаємо цибулю, періодично помішуючи ще хвилин так двадцять-двадцять п'ять. І так, цибулю для карамелізації ви можете використовувати будь-яку білу, ріпчату, тобто не обов'язково брати синю. І ось тут ми бачимо, наша цибулька готова. Таку цибулю можна використовувати не тільки з паштетом, а також для бургерів, піци і навіть в салати. Обов'язково спробуйте приготувати і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавого.